Про головне події в Харкові та області дванадцятого червня. Охоронницю з Харкова підозрюють у роботі на Р Ф. С Б У затримала жінку, яка, ймовірно, допомагала ворогу, надаючи координати місць розміщення Зе Ес У та звіти про наслідки обстрілів. Відповідну переписку знайшли у її телефоні. Як повідомив спікер У С Б У в Харківській області Владислав Абдула, на російських загарбників харків'янка вийшла самостійно через телеграм і давала окупантам поради, як воювати, а також закликала захопити Харків. Їй оголосили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу – держзрада та виправдання російської агресії. За це загрожує довічне. Зараз жінка в СІЗО. Російські окупанти намагаються створити пояс безпеки на харківському напрямку, повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він відзначив, що на Харківщині противник веде безуспішні дії, щоб просунутися вперед. У Вовчанську окупанти загрузли. Генштаб Зе Ес У протягом дня інформував про боєзіткнення в районах Вовчанська та села Тихе. За даними Інституту вивчення війни, українські сили нещодавно повернули втрачені позиції на Липцівському напрямку. Зокрема, Зе Ес У повернули позиції вздовж дороги Липці-Харків на південний схід від Глибокого. Командир батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої Ш Б Р Юрій Федоренко вважає, що у оборонців України є всі шанси вибити противника з ключових позицій на харківському напрямку. Про це він заявив у відео на власному телеграм-каналі. Сьогодні вдень пасажирський мікроавтобус потрапив у Д Т П в Пісочині. Транспортний засіб вилетів на узбіччя, водій загинув. Серед пасажирів постраждали жінка та семирічний хлопчик. Дитина отримала гостру реакцію на стрес. Інші пасажири від шпиталізації відмовилися, повідомили в Головному управлінні Нацполіції Харківщини. У Харкові готуються будувати ще одну підземну школу на базі ліцею номер сто п'ятдесят три в Новобаварському районі. Відповідний тендер уже оголосила райдержадміністрація, повідомив Харківський антикорупційний центр. Вартість робіт – сімдесят мільйонів гривень. Їх планують завершити до двадцятого грудня. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.